Христос воскрес! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу, читаємо Псалтир. Сьогодні на черзі сімдесят шостий псалом. Він складається з двадцяти одного стиха. З Божою допомогою будемо читати з невеликими коментарями. <clears throat> Голосом моїм до Господа я буду взивати, голос мій до Бога, і Він почує мене. Зрозуміло, що псалмоспівець говорить тут не про своє вміння співати, не про свій гарний голос, тенор чи баритон, чи бас. Він говорить тут про те, що коли він співає і молиться до Бога, то разом із його голосом поєднується також і серце. І кожне слово виважене і сповнене уповання на Бога. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не опускав їх, душа моя не мала втіхи. Багато отців церкви, мабуть, переважна більшість, говорить про те, що найкращий час для молитви – це є ніч. І, наприклад, Йосиф Ісихаст разом із своїми співподвижниками, з братією, зазвичай мали такий режим, що вони ближче до вечора лягали спати після праці і просиналися ближче до опівночі, заварювали собі міцну каву і ставали до молитви. Ну, перед молитвою вони не відразу починали читати молитви, а спочатку сідали і зосереджувалися на своїх думках, згадували свої гріхи, спонукали себе до покаяння. І після того починали читати молитву. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій. Оце якраз і говорить про те, що перш ніж стати до молитви, треба подумати, перед ким ти стаєш і в якому стані ти знаходишся. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих. Отак і ці подвижники теж згадували своє життя. Для того, щоб молитва була плідна, потрібно, щоб був дух покаяння, а ще краще сльози. Тоді дійсно будуть великі плоди молитви. Невже навіки відкинув мене Господь і не виявить більше до мене милости своєї? Зрозуміло, псалмоспівець, я не сказав, що знову ж таки цей псалом приписується Асафу, І псалмоспівець тут не показує свою зневіру в Бога, що Бог не допоможе. Але якщо людина, як ми от тут вже сказали, згадає свої гріхи, піддасть аналізу свою душу, то в неї з'явиться страх, що, можливо, гріхів так багато, що і не буде помилування перед Богом. Це добре перебувати в такому стані, але цей стан не має привести людини до відчаю. Тут треба бути, мабуть, треба мати тверезий погляд на своє життя, що справді ми недостойні, ну, щоб ми не були в самоомані. Невже назавжди спинилася милість Його і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог і гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав, ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Е, значить, ми бачимо, що дуже багато взивань до Бога, і начебто псалмоспівець не чує відповіді від Господа. Справа в тому, що коли приходять випробування, вони не приходять якось як одне. Як кажуть в народі, біда приходить не одна. І Господь дивиться, яку міру треба дати випробувань людині, щоб вона по-справжньому очистилася через своє покаяння. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої. Оце теж, здавалося б, звичайні слова. Ні, для того, щоб просити Бога милості, треба згадати, як було раніше, як раніше тебе Господь милував, а також згадати, як і Бог милував персонажів із Святого Писання, пророків, патріархів, простих людей, які взивали до Бога, і Господь їм прощав. Таких прикладів є дуже багато. Буду вдумуватися в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш? Тут окремо треба сказати, що коли автор цього псалма каже, хто Бог великий, як Бог наш, він не порівнює нашого Бога з іншими богами, тому що Бог один. Але це так, якби от ми сказали, от мій тато найкращий. І нема сумніву в тому. Так само і тут теж він говорить, що хто, як Бог наш? Ти єси Бог, що твориш чудеса. Ну і пригадуєте, мабуть, що цей стих, вірніше, з цих двох стихів складається так званий великий прокімен, який ми зазвичай співаємо на великі свята.
Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа. Побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води і убоялися. Затремтіли безодні, з хмар лилися води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну. Земля захиталася і тряслася. А тут, мабуть, автор псалма згадує про ті справи Божого милосердя або Божого промислу, які ізраїльський народ не раз споглядав, як Бог втручався в те, щоб і за допомогою сил природи допомогти визволити цей народ. Ну, і якщо тут говориться про води, то мається на увазі в першу чергу про те, як розступилося Червоне море, і вони спаслися від фараона, а також коли вони переходили через Йордан, коли заходили у обіцяну землю. Шляхи твої в морі, і стежки твої у водах великих, а сліди твої невідомі. Як стадо вів ти народ твій рукою Мойсея і Аарона. От ці останні слова якраз і підтверджують, що псалмоспівець, коли молився до Бога, то згадував всю історію визволення ізраїльського народу. Слава Господу Богу!